До Бучі російські війська зайшли у перші дні повномасштабного вторгнення і одразу ж стали чинити справжній терор. Сотні мирних жителів були розстріляні та закатовані, десятки житлових будинків зруйновані. Наприкінці лютого 22-го року вулиця Вокзальна перетворилася на звалище металобрухту. Саме нею 30-кілометрова колона російської техніки намагалася прорватися до Києва. Однак її зупинили українські захисники. Із джавелінів і байрактарів були знищені десятки ворожих бронемашин.
Вулиця Вокзальна, місто Буча. Це результати їхнього вторгнення і роботи наших Збройних сил.
Місцеві мешканці, які жили на цій вулиці під час бою, ховалися у підвалах і погребах. А коли вийшли на двір, чимало осель вже були зруйновані. Кадри Бучі тоді шокували увесь світ. Зараз Вокзальну не впізнати. Тут відремонтували понад 100 будинків і проклали нове дорожнє покриття. Захопивши Бучу, російські окупанти влаштували тотальну зачистку. Шукали усіх, хто міг чинити їм опір. А це вулиця Яблунська торік майже місяць була під окупацією росіян. Для жителів цей місяць був по-справжньому кривавий. За даними українських правоохоронців, регулярні російські війська розстріляли на Яблунській понад 60 цивільних, а також полонених тероборонівців.
Це ж друга армія світу. Що?
Костянтин живе на вулиці Яблунській. Розповідає, тіла вбитих бучанців лежали просто обабіч дороги.
Ніхто так не прибирав. Як ото лежали, я вже бачу ото. І тут два трупи. Прямо з двору я вийшов, і вони тут лежать два. У одного пів голови не було. І отак от тут справа на углу оцей велосипедист лежав, і оця гола людина в трусах лежала. І далі ото за перехрестям там ви знімали, там всі знімали, там їх теж багато.
Костянтин і сам мало не став жертвою росіян. Ворожа куля влучила йому в ногу.
Я пішов додому підзарядити телефон, ну, щоб ночі якось світити за мамою, там, ну, світла ж ніякого не було. І дійшов, дивлюся, там одні трупи лежать. Ну, мені і казали, там їхні військові, краще не ходи тут. Я в лікарні 2,5 місяці в Боярці лежав.
Уберегти матір від загибелі не вдалося, каже Костянтин. Пенсіонерка загинула у пожежі, що сталася в сараї через ворожий обстріл.
Ми знайшли там в згорілому тому сараї, знайшли череп, мамини кості. Ну,
Чоловіка Людмили росіяни вбили просто на власному подвір'ї.
Людей, мабуть, не вистачає.
ні.
Ну от що мій чоловік їм зробив? Людина, ось мій погріб ось сюди.
Ну, вони там ховались.
І ми з ним були у погребі у цьому. І це цілий день така стрільба, таке робилося, а потім він вийшов, ну, трохи стихло, каже, я вийду, позвоню. І оце вийшов, і тут же я постріл почула.
Підвали будинків російські військові перетворили на катівні, де вони розстрілювали мирних людей. Зв'язували руки, ставили навколішки обличчям до стіни та вбивали.
Вот это это с Мельника.
Колено, смотри, колено.
Это с Мельников.
Тут ми знайшли дуже багато цих доказів, стяжки, підкреслюю, недопалки. Ну, різні речі. Розуміли, що тут проводили довготривалі з людьми бесіди, які ми тільки можемо з вами уявити. Жахіття пережили ці люди.
Загалом, за даними правоохоронців, у Бучанському районі рашисти вбили щонайменше 1400 цивільних. Українська розвідка та Служба безпеки вже ідентифікували понад 90 окупантів, причетних до вбивств, і продовжують встановлювати нові імена воєнних злочинців.
На початку березня 2022 року старший лейтенант Микола Симов наказав своїм підлеглим розстріляти легковий автомобіль з мирним мешканцем Києва, який рухався трасою поблизу селища Здвижівка Бучанського району. Унаслідок обстрілу 33-річний киянин загинув на місці.
Служба безпеки встановила особи ще 11 російських військових, які вчиняли воєнні злочини на період тимчасової окупації частини Київщини. За даними слідства, злочинними діями рашистів командував командир відділення лейтенант Олександр Рибас. Внаслідок ворожого обстрілу загинуло шестеро українців, обидва водії та пасажири.
Разом з усім цивілізованим світом ми об'єднані однією метою – забезпечити справедливе покарання агресора за всі воєнні злочини. Лише такий результат стане запорукою відновлення та збереження миру для України та всього світу.
Днями у Бучі поліція відкрила штаб документування воєнних злочинів росіян. Правоохоронці збирають свідчення. Надати інформацію можна також у Telegram-каналі «Воєнні злочини. Київська область». Правоохоронці запевняють, усі воєнні злочинці, які катували і вбивали мирних українців, постануть перед судом і будуть притягнуті до відповідальності. Звісно, якщо вони ще живі.
Покарання тут найжорстокіше повинно бути. І якщо навіть якесь довічне, якби вони дійсно довічно сиділи, то в дуже жорстоких якихось умовах.
Михайло Манилюк, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.